Боже слави моєї, не будь мовчазливий, бо мої вороги порозкривали на мене устани честиві та пельки лукаві, язиком неправдивим говорять зо мною. І вони оточили мене словами ненависти, і без причини на мене воюють, обмовляють мене за любов мою. А я молюся за них. Вони віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Остав же над ним нечестивого і по правиці його сатана нехай стане. Як буде судитись, нехай вийде винним, молитва ж його бодай стала гріхом. Нехай дні його будуть короткі, хай інший маєток його забере. Бодай діти його стали сиротами, а жінка його удовою, і хай діти його все мандрують та жебрають, і нехай вони просять у тих, хто їх руйнував. Бодай їм тенета розставив лихвар на все, що його, і нехай розграбують чужі його працю, щоб до нього ніхто милосердя не виявив, і бодай не було його сиротам милости, щоб на знищення стали нащадки його, бодай було скреслене в другому роді ім'я їхнє. Беззаконня батьків Його, хай пам'ятається в Господа, і хай не стирається гріх Його матері. Нехай будуть вони перед Господом завжди, а Він нехай вирве з землі їхню пам'ять, ворог бо не пам'ятав милосердя чинити і напастував був людину убогу та бідну. Та серцем засмучену, щоб убивати її. Полюбив він прокляття, бодай же на нього воно надійшло, і не хотів благословення, щоб воно віддалилось від нього. Зодягнув він прокляття, немов свою одіж. Просякло воно, як вода, в його нутро та в кості його. Мов олива, бодай воно стало йому за одежу, в яку задягнеться, і за пояс, що завжди він ним підпережиться. Це заплата від Господа тим, хто мене обмовляє, на душу мою наговорює зло. А ти, Господи, владико, зо мною зроби ради ймення свого. Що добре твоє милосердя, мене порятуй, бо я вбогий та бідний, і зранене серце моє в моїм нутрі. Я ходжу, мов та тінь, коли хилиться день, немов сарана, я відкинений. Коліна мої знесилилися з посту, і вихудло тіло моє з недостачі оливи. Я став для них за посміховище, коли бачать мене, головою своєю хитають. Поможи мені, Господи, Боже мій, за своїм милосердям, спасити мене. І нехай вони знають, що Твоя це рука, що Ти, Господи, все це вчинив, нехай проклинають вони, Ти ж. Поблагослови. Вони повстають, та нехай засоромлені будуть, а раб твій радітиме. Хай зодягнуться ганьбою ті, хто мене обмовляє. І хай вони сором свій вдягнуть, як шату. Я устами своїми хвалитиму голосно Господа. І між багатьма його славити буду, бо стоїть на правиці убогого він для спасіння від тих, хто осуджує душу Його.